Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте, будь ласка, на невеличку розпаковку. Ішла з процедур після лікарні, зайшла до ринку і прикупила деякі продукти, які вже закінчуються. Купила ось таку крупу пшенична яра для каші. вісімнадцять гривень коштує. Отака ось крупа середнього помолу. На кашу буде. Так, також купила помідорки. Отакі рожеві. Кілограм помідорків коштує сто сімдесят п'ять гривень. Ціленькі, наче не подавлені. Для салату підійдуть. Так, купила банани, закінчилися. Так, друзі, банани і помідорки коштують сто дев'яносто п'ять гривень. Так, купила ще майонез. Вже закінчується. Перший раз купила такий, ще ним не користувалася, і в його п'ятдесят відсотків жиру з гарбузовою олією. Не знаю, попробуємо. триста грам пачка. І купила сирочки ось такі два для салату. Називається «Дружба». Такий. Спробуємо, не знаю, мабуть, продукт сирний, а не сир. Ну, для салату піде. Так, і, і купила ось такі лапки для тих, кого приручили. Для каші варити треба кашу йому, тому ось такі лапки. Майонез, сирочки, лапки коштують сто двадцять дві гривні. І, звичайно ж, смакоту Кока-Колу. <laughs> Мабуть, її всі полюбляють, купують всі мужчини. Тому отака ось покупочка.
Крупа, помідорки, банани, майонез, сирочки, курячі лапки і Кока-Кола. Такі покупочки невеличкі. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео. Бережіть себе одне одного. Мирного вам неба над головою. Дякую, що заходите на мій канал, дивитесь відео, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам всім велике вдячна. Підписуйтесь, кому цікаво, на мій канал. Всього найкращого, бережіть себе і одне одного. Захисникам дякуємо за захист. Нехай повертаються додому здоровими і неушкодженими.